Одні плетуть маскувальні сітки для бійців, інші запаковують військову амуніцію. Вони роблять все для того, аби наблизити нашу перемогу. Втім, не всі помічають, як швидко сідає внутрішня батарейка. Вперше в Івано-Франківську психологині організували тренінг «Як турбуватися про себе у складні часи». Відтак поспілкувалися з місцевими волонтерами, які надають допомогу евакуйованим з регіонів, де ведуться активні бойові дії.
Ми з пані Оксаною Рудою проговорювали, наскільки важливий цей захід є саме для волонтерської спільноти. І в процесі організації я спитала колег-волонтерів, чи долучилися б вони до цього заходу, чи буде їм цікаво і корисно відновити ресурси свої як волонтерів, знайти нові ресурси для того, щоб продовжувати наближати перемогу, працюючи в тилу. Людям все-таки потрібна підтримка, потрібно спілкування, потрібно відновлювати себе, щоб бути сильнішими.
Емоційне виснаження – одна із захисних реакцій організму, який перебуває у стресі. Психологиня каже, емоційну допомогу вирішила надавати від початку Великої війни. Тоді усвідомила, що вестиме боротьбу на волонтерському фронті.
Дуже часто звертаються волонтери від того, що виснажилися, втомилися, більше нема сил. Хочеться, розуміє, що треба, сил немає. Нецінування праці волонтерів. От це теж дуже такий складний момент, бо люди – це добра воля прийти і вкладати свої зусилля, свій час, а цього не цінують. А іншим не треба, а інші живуть так, ніби війни немає. Це ті проблеми, з якими стикаються зараз волонтери.
Кожен волонтер прийшов на тренінг, аби навчитися контролювати свої емоції та знайти внутрішній ресурс. Серед них і Олександр каже, наразі суспільство поступово втрачає ентузіазм щодо допомоги іншим.
Достатньо людей, які знаходяться вдома і не готові, не знають, куди себе діти. І на початку кудись хтось біг, ми чимось допомагали. Зараз це зводиться на нівець. Фактично ті, хто могли би допомогти, їх нема. Ну, чомусь відсутні.
Волонтери радять, аби в тилу було емоційно легше переживати складний воєнний час, потрібно віднайти справу, яка підходить за духом і відповідає можливостям.
Ті люди, які очолюють оце об'єднання «Маскувальні феї», зуміли зробити дуже приязну, дуже доброзичливу атмосферу, де люди відчувають себе комфортно. І якщо є якісь негаразди, стресові ситуації, то в багатьох випадках вони просто там знімаються. Безумовно, допомагає і робота. Якщо ти щось робиш і ти переконаний в тому, що ти робиш правильно, Тоді і стресу немає.
Аби заповнити місце стресу та віднайти внутрішній спокій, допомагаючи іншим, варто зайнятися суспільно корисною справою, як от плетіння сіток чи виготовлення свічок. Головне – не залишатися осторонь. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".